Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Помагатор.
Сімко, а даси мені помагатор, я теж хочу потренуватися перед іспитом.
Бери. Нормально виходить.
Нічого не виходить. Я пилосос хотів дістати.
<laughs> Ну, майже вийшло. Принаймні шланг є.
Нічого смішного.
Щоб дістати з помагатора потрібний інструмент, фіксик повинен не просто натиснути кнопку на грудях, але й чітко уявити собі, що йому потрібно. У дорослих фіксиків це виходить автоматично. А от дітям потрібно наполегливо тренуватися, щоб цього навчитися. Коли фіксик засвоює набір інструментів, він складає іспит, і йому у помагатор додають нові інструменти. Чого лише у помагаторі немає. І викрутки, і молотки, драбини, пилососи, паяльники. Щоправда, багато інструментів фіксиків не схожі на людські. Це тому, що фіксикам доводиться лагодити прилади, які набагато більші за них самих.
Ех, знати б, з якого інструмента буде цей іспит.
Придумав! Нікуди не йдіть. Дідусе, а сьогодні іспит з якого інструмента буде?
Що? Це секрет.
Шкода.
Але ж ти вмієш зберігати секрети?
А як же?
Гаразд, скажу. Тема іспиту – пасатижі. Тільки нікому ні слова.
Звісно.
Ех, не здам.
Здаси, тема іспиту пасатижі.
А звідки ти знаєш?
Це секрет.
Хе.
Гаразд, Ігреку, спробуй дістати пасатижі.
Пасатижі – смішний інструмент. Що завгодно він схопить в момент. Ти лиш пальці бережи, пальці людям дорогі. Пасатижі – смішний інструмент.
Ти лиш пальці бережи, пальці людям дорогі, пасатижі — смішний інструмент.
Ну от, все гаразд.
Дякую, Нолику.
Це не мені дякувати слід. Дідусе, дякую тобі за секрет.
За що? Який секрет?
Про пасатижі.
Ах, це... Знаєш, я передумав. Тема іспиту – молоток.
Молоток?
Тільки це секрет.
Я пам'ятаю. Тема вже інша. Молоток.
Ти впевнений?
Впевнений.
Гаразд, спробуємо.
Молоток — ломовий інструмент. Він заб'є що завгодно в момент. Ти лиш пальці бережи, пальці людям дорогі. Молоток — ломовий інструмент.
Супер! Тепер точно складеш.
Якщо це точно молоток.
Натяк зрозумів. Дідусе, а точно молоток?
Ні. Я подумав, молоток занадто просто. Нехай буде дриль.
Дриль?
Але тільки...
Це секрет!
Хе-хе.
Все, тепер уже зовсім точно! Це дриль!
Е,
Дриль такий крутий інструмент. І дірки він сверлить в момент. Ти лиш пальці бережи, пальці людям дорогі. Дриль такий крутий інструмент.
А якщо не дриль?
Ой!
Пальці людям дорогі, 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 дуже дорогі.
все, з мене досить. Піду на іспит. Е,
Ігрек, заходь.
е, професоре, а яка тема іспиту?
А ти його вже склав.
Як? Ви навіть нічого не спитаєте мене?
Навіщо? Ти чудово засвоїв помагатор.
Як ви дізналися?
Це секрет. А фіксики вміють зберігати секрети.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.